Доброго дня, шановні друзі, всіх вітаю, всім бажаю скорішого миру та перемоги. Сьогодні поговоримо про керівництво так званої Уманської міської ради, але насправді це не керівництво Уманської міської ради, а злочинне угрупування, яке сьогодні здійснює ряд незаконних і аморальних дій, котре відчуває дуже велику ганьбу за те, що Плетньова мер міста, і свою провину, що свого часу рекомендував цю істоту на посаду. Але чергове дно вдалося пробити Плетньовій і команді, і от зараз про це і поговоримо. 23 травня цього року, ви пам'ятаєте, був якраз День Героїв, була одна подія, знакова така подія. Це є такий ресторан під Умані, називається «Бістро Пекаря». Там гуляв весілля, всім вам відомий старший син Ірини Плетньової, Назар Плетньов. Це той самий Назар Плетньов, якому було зроблено ліпову інвалідність, ви пам'ятаєте, на початку війни. Потім по суду її було скасовано, от ми зараз покажемо документи. Потім отримали підозри 7 лікарів ВЛК МСЕК за цю ліпову інвалідність. Ну а по самому Назару зараз розслідується, також покажу документи, справа по шахрайству з цим пов'язана. Ну і от нещодавно дізнався, що він переважну часть часу проводить в Христинівці, але рахується військовою частиною. Тому от зараз буду звертатися також з заявою про злочин, щоб з'ясувати, в зв'язку з чим він просто рахується військовою частиною, а насправді він постійно вдома. Але мова про що? Назар одружився, і нічого тут поганого б не було, навіть злочинці в тюрмах одружуються. Але справа в іншому. Ну, от багато розслідувачів вже писали, і телеграм-канали, якщо не помиляюсь, канал Умань і розслідувачі черкаські, що на це весілля було витрачено приблизно 500 000 гривень за один вечір, час війни. Це фактично майже як річна зарплата Ірини Плетньової як мера, або Назар ніколи не займався бізнесом, чи Плетньова. Тобто, а теща Назара, до речі, працює в ТЦК в Христинівці. Тобто ця група товаришів 500 000 гривень прогуляли за один день під час війни. І ви розумієте, що не варто врахувати чужі кошти, але питання виникає. Ну, Плетньова, яка фактично мер, не має бізнесу, що вона річну зарплату всю до копієчки витратила на весілля. Тобто для них це не гроші. Тобто питання, звідки тоді вони беруть гроші. Це ті самі гроші, які здають уманчани на дрони, а потім їх купують по завищеним цінам, ці всі Плетньови крадуть гроші. Це гроші, які краде водоканал, корупційна рента, Терещук, Любов, коханець Плетньова, який приносить їй. Це хабарі за різні речі, розкрадання гуманітарки і от такі от свята. Це дуже прикро, тому що, от, знаєте, в чому парадокс? От я зараз покажу такий калейдоскоп сумний, коли наші воїни повертаються на щиті.
А такі, як Назар Плетньов, мало того, що вони робили собі ліпову інвалідність, так ще й п'ють, гуляють за мільйони гривень. І, звичайно, в будь-якій європейській країні, бо що така Плетньова давно була за ґратами, ну, принаймні точно пішла у відставку, але вона кічиться, і навіть вже нова спічена, скажімо так, дружина цього Назара, ліпового інваліда, виставила таке, знаєте, відео, де хизується тим, що от такий ресторан класний, скільки там гостей і так далі. А ви здавайте, уманчани, гроші на дрони, дітки там рисують малюнки, продають, приходять похоронки, а Плетньова п'є гуляє за мільйони гривень. Ну і далі от буквально не встигли відгуляти вони це весілля, рішили організувати туристичний форум. З 29 по 31 травня він був, цей форум. Там був Табурець, губернатор, він себе називає голова Черкаської військової обласної адміністрації, там Плетньова, представники хасидів. Ви пам'ятаєте, до речі, що Плетньова з хасидами дуже в таких зараз тісних стосунках. От ще раз покажемо фотографію в вороті, де вона там п'є гуляє знов таки під час війни. Ну і на цей форум, на жаль, не були представлені ані парк Софіївка, ані Діас Стара Умань, ані уманські фонтани. І, до речі, от по фонтанам хочу сказати, що якщо вже їх вже запустили, то могли б уже показувати і водне шоу, як було раніше, тим паче воно таке патріотичне, пам'ятаєте, там перлина кохання, і їхали б туристи. Ну, всі пам'ятають, які фонтани були, а коли які стали вони зараз, да, через їх цю політику. І своїми діями занепадом туризму якраз от Плетньова наносить велику шкоду готелям, магазинам, кафешкам, просто бізнесменам різним, населенню. От, але ж вони розповідають про маршрути Трипільської проматері. Такі, знаєте, от якийсь надуманий такий маршрут, ніхто його не бачив, цю проматір ніколи, і маршрут цей. І от де зібрали? Знову таки у бандита, аферіста Дикуна. В ліцеї там чи де у нього там на Гонти 3. Просто паскудство от під час війни, там знову таки все в кінці був фуршет, ну, звичайно, без цього ж ніяк, на також там крупні суми грошей. А ви знов таки, от бюджетників звертаюсь, ви ж там скидаєтесь по команді Плетньової на одноденну свою зарплату на допомогу ЗСУ. Вона ж наполягає, що це там всі мають так робити. А вона сама не хоче скинутись от замість тих грошей, які вона просто прогулює на свої відрядження, премії, на оці весілля Назара Плетньова, які зроблена ліпова інвалідність синку свому, а люди вон ховають родних і близьких. Вона не хоче скинутись цих грошей. От. І ніякого туризму воно, звичайно, не розвиває цей форум туристичний. Вимоги сьогодення вони називають. Вимоги сьогодення, щоб вас, Табурця, Плетньову, Ганіча, Дикуна, всю вашу банду посадити за грати, вигнати нахрен, і вибачаюсь, з міста, щоб ви були там, де ви маєте бути, у в'язниці. І ми над цим будемо і працюємо, і будемо працювати, і коли буде мир і перемога України, потім вибори, ми це питання все одно логічно завершимо, згідно закону.
Ну і от далі вже відгуляли вони цей форум, нікому не потрібний, а навпаки, який шкідливий навіть, бо він не розвиває туризм, а навпаки йде не в ту степь, як кажуть в народі. Ну і от далі цинізм кріпчав. От 1 червня ми маємо дуже сумну подію. Загинув Дишкант Олег Юрійович. Йому було 50 років, 51 рік. Він був сержантом, ну і загинув. Сумна подія. Але це не завадило Плетньовій. Зранку вона написала, що така сумна подія, потім вже в обід 15:40 виставила пост, що відбулася спортивна рибалка для ветеранів та їхніх родин. От, день єднання, відпочинку і радості. Ну, тобто пир під час чуми. А ще на стадіоні «Сокол» у ці дні якраз проходить також фестиваль. Нічого б тут поганого не було, але що в місті не було трауру. Але для мера це ж нормальна ситуація. Це ж не її синок Назар там загинув на фронті. А це якісь люди, вона їй радісна. Вона може прогуляти півмільйона гривень в ресторані за один вечір. Півмільйона, ще раз підкреслю, це річна зарплата мера. Чому так рахуємо? Тому що от ми зараз покажемо прайс, є кількість, ви легко побачити на відео, кількість гостей, ну тобто все зрозуміло. Ну і от виникає логічне питання. Всі уманчани у нас, знаєте так, от всі там обурюються там на дивані десь, на кухні, але ніхто не хоче займати активну громадянську позицію. Що Яценко сам хай бореться, а ми будемо тут тишком-нишком дивитись. Ну, я попросив все ж таки, щоб ви були більш активними, принаймні в соцмережах, щоб висловлювали свою позицію, і ми мусимо робити спільні дії, щоб ця банда пішла. Щоб не заминали кримінальні справи, от багато зараз справ, це потім буде окрема тема і по корупції буквально найближчим часом. Дуже прикро, що кращі сини України гинуть, а Назари Плетньови, ліпові інваліди, гуляють свята по півмільйона гривень разом з ТЦК. До речі, от у Назара теща в ТЦК, я якраз сьогодні прочитав, що ДБР накрила Уманський ТЦК на хабарах, там брали за бронювання по 7 тисяч доларів, інші там злочини. Я чомусь, мені здається, що може бути причетна і теща Назара. Тому що, ну, іншого пояснення, звідки Плетньова бере гроші і теща Назара бере гроші, бо молоді ж вони не особо працьовиті і грошей у них немає. Ну, що тут скажеш? Дуже соромно. Дуже соромно, і я вкотре шкодую, що свого часу ця істота змогла обманути мене і всіх уманчан, і їй повірили. Це, звичайно, другий раз цього вже не буде, але, на жаль, зараз маємо те, що маємо, і тут потрібен лише розголос. І тут замість того, щоб її притягнути до відповідальності, сьогодні її кришує фактично Ігор Табурець, голова Черкаської ОВА, окремо депутати Народні є, які також плечо підставляють їй. Але все одно правда восторжествує, і ми доб'ємо свого, Україна переможе, а потім все зміниться в країні в кращу сторону, ми віримо, і ми змінимо цю міську владу. От, до речі, це ви всі оплачуєте сьогодні ці всі свята, відрядження за кордон, ресторани, інші речі. Давайте боротись, давайте не мовчати. Я також буду звертатись до правоохоронних органів, щоб дали цьому оцінку правову. Віримо в перемогу. Всім бажаю щастя, добра, слава Україні!